От, кавалерочка, дивіться, в нас між будинками яка дорога, що машину я просто не можу поставити в себе під будинком, то поставила зовсім в іншому кварталі, як я говорю. Але аж тепер йдемо додому. Аркадій несе торби, я несу Блека, тому що Блек замерз. І йдемо додому. Бачите, а Блек виривається. Так що, кавалерка, не знаю, що я зараз буду робити, але точно знаю, що ляжу на 15 хвилин. Ну, але ви знаєте, я як лігла, то вже вечір пропав, <laughs> як я говорю.
Та й так сьогодні купа роботи.
Я вам Та, я казала, я якщо вчора лежала, то сьогодні відпрацювала на всі 100. Так що, кавалерочка, додому і спати.
Завтра Слава Ісусу Христу, Галя, але ти в такому набрязі там дві на рукавах.
Слава навіки Богу. Ялинку розбирала.
<laughs> Я думаю, що то ти.
Вчора вечором ялинку розібрала, ігрушки розібрала, тепер ялинку треба доставити на склад. Але скажу вам, кавалерка, що в нас на дворі такий дубак, що я як виходжу на балкон, в мене руки замерзають за, напевне, пару секунд. Але ви знаєте, кавалерка, нині неділя. Як не знаєте, що приготувати, наліпіть си льобів. Як не хочете ліпити, йдіть до магазину, купіть си льоби, гонорово зваріть собі їх, файно сі нахаріть, лягайте пупцем догори та й просто відпочивайте. То якщо ви сьогодні вихідні. Ну, але багато хто сьогодні йде на роботу з людей. Тому, кавалерка, хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако, сьогодні трохи довше спала, встала, ще цикнула чайник, скипів ми чайник і світло виключили. Але тіше одно, що світла не буде з 8 до 10:30. Так що ще маю 15 хвилин, світло дадуть, ставлю бульбу варити, цибульку смажити, тому що сьогодні прийде Богданчик з мамою, з татом. Будемо їсти льоби. Дуже Богданчик хоче попробувати мої льоби. Ну, а я говорю, ну то що, то будуть льоби в неділю. І планую сьогодні вийти в прямий ефір, кавалерочка. Але ще вам ну, в сторісі точно напишу, в якій годині, бо прямий ефір буде на нашій робочій сторінці. Ну, тому що на Haya_maya_nova, я вже вам говорила, нас заблокували, тому що з Монікою я була в сторісі. Ну, і вони щось там придумали. Не знаю, що, я в то не вникала, ну, але вже як є.
Та й, кавалерка, чекаю світла, як не знати що, і помитися, і прибарахлитися, і їсти приготувати. Одним словом, кавалерка, все як завжди, нічого не міняється, хоч світла немає, руки не опускаємо, ніс не вішаємо, чекаємо світла і беремося до роботи. Та й от такі у вас справи, що там на дворі, Аркадій?
Повна, повна, та й чекай, бо люди сказали, що я неправильно сказав, що треба культурно говорити. Повна діарея на вулиці.
Повна діарея. Ви ж казали люди.
Так, повна діарея на вулиці. Я виправляюся, зараз вам буду говорити правильно.
Та добре, що я Добре, що я те сказала.
так, як має бути. А, і хочу вам сказати, окуляри вона мені не віддала.
Як не віддала? Я тобі казала, їдемо купимо. Що ти свистиш тут?
А я, може, я хотів іменно ті.
Я тобі іменно такі би купила, точно такі самі.
Та ні, Я жартую, мені не можна.
Чуєш, зразу на мене стрілки переводи. Ти на мене не переводи, бо я зараз дам по карті. Ти знаєш, я тут Я, знаєте, кавалерка, що зранку дуже багато кави випила.
Каламбаха.
Дуже багато.
Ну і все.
Я вже казала, все, я вже не буду так багато кави пити. Бо я коли...
Кава, до речі, то, що кажуть, каву не можна пити, серце, то все брехня. Вже вчені довели, що кава, вона не шкодить.
Не шкодить.
Ні.
Ну, то і все.
Так що хай не вигадують.
Так що, кавалерка, не вигадуйте, кава не шкодить. Видите, вчені написали. Ми що, з вченими будемо спорити? Ми не маємо.
Ну, хто ми такі?
З вченими ми не маємо.
Хто ми такі?
Ну, ми взагалі-то люди, українці.
Ні, та люди, але я маю на увазі, хто такі, щоб з вченими, з головами світлими країни спорити.
Ну, і я така, так що, Аркадій, не спорь. Ти, от Я не можу зрозуміти, ти каву З кількома цукрами п'єш?
Все, давай. 15 хвилин. Дві ложки. Але ти гаратиш дуже багато, бо я відчуваю, бо цукор. Я хотів тобі сказати, що то забагато цукру.
Цукор халявний, так що можеш пити.
Та й при чому тут то цукор, то біла смерть.
Давай, пий, чуєш ти, біла, пережарка теж То зараз ти, кавалерка, виправить, багато не говори, бо ти щось дивишся, в космосі літаєш.
Той солодка, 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 солодка.
Хочеш, не хочеш, але мушу включати газ, трохи грітися, бо зимно. А Блек нині носить всі іграшки мені того приніс.
Ну, він хоче бавитись, він хоче бавитись, він тобі показує, що він хоче, щоб йому покидали іграшки.
Іди бався, давай. Удачі.
Пес, коли приносить, він просить кидати. Бачиш, зараз буде бігати. Диви.
Так, так.
Жу.
Ай, бігай. Аркадій, зараз якщо світла не буде, то ти вхопиш.
Ну, слухай, чуєш, що я що, патлатий буду винуватий? Ні, ніфіга.
<laughs> Я ще такого не чула, якщо чесно.
Ні?
Ні.
Казала, ей, ти патлатий, сьогодні будеш винуватий.
Ну то давай шевелюру відпускай. Вже скільки, яка година?
Треба постригти. 10:39.
Львівобленерго, ми чекаємо світло. В графіку пише 10:30.
А ти точно дивилась число, яке дивишся?
Точно, Точно дивилась.
Яке нині число? А ну, для початку.
18 січня.
А день який?
Неділя.
А завтра?
Понеділок, 19.
Нічого собі ти дати знаєш.
Ну, а ти думав?
Я в шоку.
Ти в шоку, так?
Аж прі.
Сильно не шокуйся, я тебе прошу.
Блексій приліг.
Та ти давай би світло було, бо я ти зараз і Блека дам, і до Блека дам.
Що, Моя справа маленька, я ялинку ладую.
Правильно.
Дивіться, яка ж господиня широкого профілю.
Ні, я
А дивіться, яку я їй ладну прическу зробив, зачіску зробив. Подивіться, подивіться, люди.
Красуня.
Яка вона гарна, таке якби тільки що сіно перекидала.
І забула солому витягнути з голови.
Так, то ви всі подивіться. Але волосся підібрала. Би люди не казали, волосся підібрала, фартушок вбрала, все добре, ліпе вареники, бачите? І головне не зачіпати, бо то дуже опасно стає зразу.
А ти ще забув сказати, тобі помогти, ти вже не хочеш помогти.
Ні, ні, я таке не буду казати, де я буду лізти.
Ай, Боже мій.
А так як люди кажуть, най Бог тобі допомагає, що тут сказати?
Та я теж так само.
Ну.
Ви знаєте, кавалерка, я настільки люблю ліпити вареники, що мені в вареники в помочі не треба ні від
Але ти такі не такі гарні, як я ліпиш.
Ага, ти такі, курва, кусубаті ліпиш, що
Нічого собі, один в один, чекай, чекай. Тобі люди скажуть, які я ліплю. Я взагалі спеціаліст.
А, спеціаліст по чому?
Я ще не оприділився.
Не оприділився, так?
Ні.
То ти поки оприділяйся.
Але та тут кожен ліпе по-своєму, не треба того тут начинати.
Ліпити, ні?
Та ліпиш, ліпи.
Ну, я
Але не писком, а руками.
А я таке роблю.
Ну, от.
А ти знаєш, що я вмію і так, і так ліпити.
Ну, я дуже добре знаю. Навіть не просто знаю, я то дуже добре знаю. Тому може хтось Може хтось би не знав, але я знаю.
Ну, та ти мусиш знати, бо ти є мій брат. Ой.
І я вам скажу.
Деколи. Знаєш, деколи файне таке є пословиця, маєш щось сказати.
Поговірка, по-правильному.
Поговірка. Як маєш щось дурне сказати, ліпше промовчи. Ви, кавалерка, зараз будете питатися, як я багато так даю начинки. Кавалерка, чесне слово, я навіть не знаю, як це пояснити. Я просто не знаю. Я просто ліплю і все.
А мені не так казали. Знаєш, як мені казали? А мені казали, каже, мовчи, бо коли мовчиш, трохи на людину розумну похожий.
А коли починаєш. <laughs> А я можу і говорити, бо в Тіктоці там люди ліпше за мене все знають і всю мою автобіографію.
А що, не знала, що люди все знають?
знаєш? Сама деколи, як заходжу, прочитаю, то мені аж волосся цапки стає на голові. Ну, але спорити ні в якому разі не буду. Абсолютно не буду.
Та що тут спорити? Дурний спори хіба.
Ну, та я теж так само говорю. Ти маєш ти ложки, іди покажи кавалерці, що стіл.
Так що давай, ліпи. Я ще не поставив цей сервіз. Я сервірую стіл. Я просто хотів вам показати оцю прекрасну зачіску.
Якщо би хтось хотів, я так можу заколоти ту штуку.
Можеш.
Та.
Але хіба таку робить? Більше ніяк.
Хіба таку, я інакше. Ні, ще косичку таку криву можу заплести, таку на один бік. У мене щось завжди на один бік виходить.
Це тебе тягне в одну сторону.
Мене косить чи що? Не знаю.
Ні, тягне в одну сторону.
Зараз я вам покажу, дивіться. Тут такий гарний столик стоїть, бачите, чекають гості Богданчика. Та й все, та й от таке вона ліпе, бачите, кожен зайнятий своєю справою. Блек слухає, що я тут горожу. Та, Блекі?
Що плетеш?
Блекі. Жу, пацан. А Галя, бачите.
Ти би, знаєш, що зробив ліпше?
Що зробив?
Ти би поставив телефон, взяв дощечку і поскладав вареники всі на дощечку.
Та зараз зроблю, ще небагато, те ще є що ліпити, зараз.
Ти за те, що я маю ще, поки ти поскладаєш, так як ти складаєш, то якраз не буде що.
Йо.
Я вже не маю де складати.
Все добре. Так що от якось так. Коли ефір буде, Галя вам скаже.
Так.
Сторіс буде на робочій сторінці.
Ти вже говорив.
Молодець.
А ти що хочеш?
Будеш, так як казали мені теж, будеш мати гроші, купиш собі цукерку.
Цукерку, так само.
Але вже будь гонорова і купляй шоколадну.
Шоколадну?
Так, ну гонорово, по-багатому.
Кажеш, мені можна, так?
Ясно.
Побагато.
Так.
Я тебе послухала.
Буде на робочій сторінці.
Ти вже говорив.
Молодець.
А ти що хочеш?
Будеш, так як казали мені теж, будеш мати гроші, купиш собі цукерку.
Цукерку, так само.
Але вже будь гонорова і купляй шоколадну.
Шоколадну?
Так, ну гонорово, по-багатому.
Кажеш, мені можна, так?
Ясно.
Побагато.
Так.
Я тебе послухала.